Чи є життя на бюджетному смартфоні після флагманського пристрою, чи насправді ми переплачуємо за бренд? Я вирішив перевірити це на прикладі нового смартфона Poco F6, скориставшись цим смартфоном один тиждень як основним пристроєм, і розповісти вам про мій черговий день зранку до вечора з маленькою тінню минулої величі смартфона Poco X3 Pro. Ну, це та сама модель від Poco, яка надала популярності цьому суббренду Xiaomi, а потім все якось зникло. Кажучи, Poco F6 – це легендарне повернення. Давайте спробуємо відчути це. Що з цього вийде, я без поняття, адже цей огляд я пишу частинами, і чим все закінчиться, і чи буду я горіти в цьому відео, я ще не знаю. Отже, ось моя історія. Погнали. Що таке Poco F6? Це бюджетний смартфон, який коштує не так багато, але остаточної ціни я поки що не знаю, тому що я оглядаю цей смартфон тоді, коли він ще не вийшов на ринок. У мене немає жодної інформації, прес-релізу, якоїсь приблизної ціни, але судячи з його дизайну, з його характеристики, можливостей, це недорогий смартфон. В комплекті до цього смартфону йде блок живлення на 90 Вт, кабель USB Type-C і сірий чохол. Головна особистість цього пристрою – це новий Snapdragon 8s Gen 3, процесор, міцності якого повинно вистачити на декілька років вперед. І якщо ви орієнтуєтесь в першу чергу на гарний процесор і, наприклад, камера для вас не дуже цікава, це начебто непоганий варіант. Але перш ніж все це перевіряти, треба підготувати смартфон до зв'язку з зовнішнім світом.
І одразу життєва ситуація, яку я просто не врахував. Щоб користуватися як своїм основним пристроєм смартфоном Poco F6, що треба? Мені <laughs> треба якусь фізичну сім-карту. Так вийшло, що я не користуюся звичайними сім-картами вже достатньо часу. У мене все є сім. У мене три оператори мобільних: це Київстар, це Vodafone, це європейський мобільний оператор, це все є сім. І я це все використовую на пікселях, на Samsung, на Galaxy як віртуальну сім-карту. А Poco F6 не підтримує SIM, тому зараз я їду до торгівельного центру, щоб купити хоч якусь фізичну сім-карту, щоб туди її втиснути і щоб мати зв'язок якийсь, мобільний зв'язок, щоб користуватися ним як смартфоном на постійній основі для тесту. І це дуже непередбачувано для мене. Але і це ще не все. Наступна ситуація полягає в тому, що у мене в побуті та і в автівці дуже багато пристроїв та аксесуарів з підтримкою MagSafe. І тому, коли я купляю собі якийсь новий флагманський смартфон, я одразу купляю до нього спеціальний чохол з магнітами, щоб це все було дуже зручно кріпити, заряджати і таке інше. І хоча б для того, щоб використовувати Poco F6 в автівці, мені треба що зробити. Або купити новий тримач, а для Poco F6 і просто для тесту я не хочу купляти собі якийсь застарілий тримач для смартфону без підтримки MagSafe. Або Треба буде щось колхозити, ну, типу, вставляти якусь магнітну пластину в рідний чохол Poco F6. Скоріше за все, так я буду це все використовувати. Шукати собі чохол на Poco F6 з магнітами — це теж неможливо, тому що це треба йти на AliExpress, чекати дуже багато часу, у мене немає часу. А тут на місці купити це теж неможливо, тому що для таких смартфонів, ну, ніхто не виробляє чохли і не завозить їх, тому що це просто нерентабельно. Ну, тому що у цього смартфона в комплекті є чохол, і всі прекрасно розуміють, що більшість людей, які куплять цей смартфон, вони будуть використовувати лише рідний чохол і екстра гроші не будуть витрачати на чохли від інших виробників. Це теж все зрозуміло.
І так, сім-карта придбана, тепер є зв'язок. Поки я шукав карту, я скористався місцевим безкоштовним Wi-Fi, і ось що я помітив. Не знаю, як це працює, але майже всі китайські смартфони на процесорах від Qualcomm дуже круто завантажують файли. Є таке відчуття, що це найшвидші смартфони з точки зору завантаження файлів або додатків по Wi-Fi або від сім-карти. Причому ті ж смартфони Samsung на Snapdragon завантажують файли не так швидко. З чим це пов'язано, гадки не маю. Дуже хочеться вірити, що після використання цього пристрою, після кілька років у власника не будуть світитися руки і голова у темряві. А тепер треба поговорити про дизайн. У Poco F6 алюмінієва рамка корпусу та пластикова спинка, але я до кінця не міг повірити, що це алюміній, тому що мені просто на 100% здавалося, що це повністю пластиковий смартфон. Я не знаю, як вони це зробили. Можливо, це найдешевше алюміній, можливо, це найдешевше якесь фарбування. Наприклад, порівнюючи цей смартфон за матеріалами корпусу, дизайном і тактильними відчуттями з Galaxy A55, Galaxy A55 відчувається суперпреміальним смартфоном. Це відчувається супербюджетним пристроєм. Але сам зовнішній вигляд вимагає одразу помістити смартфон в якийсь чохол. Мені здається, що ось ця гра в барвисті кольори і блискавки на корпусі смартфона вже не дуже актуальна, а виробники китайських пристроїв все одно намагаються зробити їх ось такими. Таке враження, що ти купуєш смартфон для якоїсь маленької дівчини або хлопчика, але не дорослої людині. Використовуючи смартфон на вулиці, проблем з максимальною яскравістю не те, щоб немає, тобто ти можеш передивитися щось на екрані, але розумієш, що максимальної яскравості цього екрану недостатньо, щоб комфортно використовувати смартфон на вулиці. Сканер відбитка пальців спрацьовує гарно. Так, це не найшвидший сканер, але цього достатньо для комфортного використання. Але ось що мені не сподобалось в цьому екрані, так це датчик регулювання яскравості. Іноді він дуже повільно адаптується до різких змін освітлення і треба прям чекати, поки смартфон налаштує комфортний рівень яскравості. А іноді, навпаки, він відразу піднімає яскравість на максимум там, де це не потрібно, і сильно б'є вам в очі. Це перший смартфон за довгі часи мого використання, де мені треба виставляти яскравість руками.
Тут це просто і банально бистріше і комфортніше, ніж користатися автоматичним режимом. Я встиг поспілкуватися через цей пристрій і можу сказати, що саме для тривалих спілкувань по телефону бюджетні смартфони на Snapdragon підходять дуже круто. Зв'язок тримає стабільно навіть в місцях, де сигнал вже не дуже якісний. Все гарно відчутно в динаміках і, відповідаючи на питання стосовно датчика наближення, в моєму випадку не було ніяких непередбачуваних натискань вухом, хоча не виключаю того, що в майбутньому це може статися. Тут, знаєте, не довіряти багаторічній стабільності Xiaomi в цьому напрямку я не можу. А зараз треба зрозуміти, що в смартфоні з продуктивністю, тому що на ходу поки що дуже важко зрозуміти, на що спроможний цей смартфон. Чим насправді відрізняється топовий флагманський пристрій з точки зору продуктивності від бюджетного смартфону з гарним процесором? По-перше, відгуком і чутливістю. Це важко пояснити на словах, це треба просто відчути. Ти користуєшся смартфоном і начебто все швидко відкривається, перегортається, але якщо до цього моменту у тебе був досвід зі справжніми флагманами, навіть від тих же Xiaomi, відгук і чутливість тут зовсім інші. Що зробили Poco з цим аспектом? Вони зробили так, щоб анімація відкриття застосунків тривала рівно стільки часу, скільки потрібно смартфону, щоб запустити застосунок і залишити у вас враження ідеальної роботи. Але якщо у вас є досвід використання флагманів, вас вже цим не провести. Ніякі 120 Гц в екрані смартфона не можуть приховати від вас цей хитрий трюк. Ви все одно будете помічати, як запущений застосунок вже після запуска намагається наздогнати втрачені фрейми і таке інше. Навіть при запуску камери це видно, вона начебто запускається швидко, але реально почати діяти вона може трішечки пізніше, з маленькими затримками. Як ще можна перевірити реальну потужність і швидкість процесора? Я в реальному житті на всіх смартфонах роблю це так. Перевіряю, як швидко смартфон може редагувати відеофайли, зняті на сам смартфон. Ну, наприклад, ви зняли щось на камеру пристрою, але хочете зробити це відео трохи коротшим. Обрізаєте його в галереї і намагаєтесь перезберегти в пам'ять вашого смартфона. Я роблю це дуже-дуже часто, тому що я дуже часто публікую якісь відоси в соціальній мережі. Ось що відбувається зі смартфоном Poco. Коли ви хочете відредагувати відеофайл довжиною, наприклад, в 5 хвилин 4К 60 FPS, який, до речі, був знятий на камеру цього ж пристрою, це відбувається дуже довго, боляче довго. Окрім того, смартфон нагрівається так, начебто на ньому грали в якусь дуже вимогливу гру десь 2 години. Ігри. Я спробував пограти в свої найулюбленіші тайтли, які сильно навантажують систему. Це Alien Isolation і нова Call of Duty Warzone Mobile. Одразу скажу, грати на цьому смартфоні можна, причому доволі ефективно, але я помітив цікаву особливість.
Якщо в мобільній грі немає налаштувань роздільної здатності, а є лише налаштування якості зображення, то які б високі налаштування ви б не поставили, Poco F6 автоматично знизить роздільну здатність гри. Причому знизить її доволі сильно. Вона стане меншою навіть ніж 720p, це наочно я бачу на прикладі той самої Call of Duty Warzone Mobile. Тут реально видно, як грі не вистачає різкості, деякі моменти в грі ти просто не можеш розглядіти, хоча самі текстури і ефекти в грі гарні. А ось там, де є фіксоване значення роздільної здатності, там на максимальних налаштуваннях гра видає 30 кадрів на секунду, не більше. Звісно, все залежить від самої гри, тому що питання оптимізації окремих тайтлів ніхто не відміняв, до того ж ми говоримо про операційну систему Android. До речі, у смартфона дуже непоганий стереозвук. Він не сильно багатий і об'ємний, але він гучний і у нього немає ніяких артефактів, навіть при максимальній гучності. Грати в ігри або дивитись відео в YouTube або на Netflix дуже круто. Камера. Скажу одразу, для мене сучасний смартфон – це на 50% можливості його камери і ще відсотків на 40 можливості екосистеми бренду. Про екосистему в цьому випадку мені просто нема чого сказати, тому скажу про камеру. Сьогодні у мене для вас буде максимально реальний тест. І ось що це значить. Це значить, що ми будемо знімати все так, як знімають люди, не для оглядів, а в повсякденному житті. Не будемо намагатись робити супер цікаві естетичні фотографії, а знімати так, як знімають всі люди, коли вибираються на вулицю або відпочинок і просто хочуть зберегти якісь спогади, фото і відео, там, дітей, жінок, чоловіків своїх і таке інше. Я вирішив відвідати один заклад зі своїм сином і просто на пам'ять це все зберегти, маючи у своєму арсеналі ось такий бюджетний смартфон. Це музей ретро-ігор. Максимально складні умови, тому що це приміщення, це недостатньо освітлення, все як ми любимо. І ось що з цього вийшло. Скажу так, на цей смартфон можна знімати фото і відео, і якості навіть вистачить для подальшого споживання цих спогадів саме на екрані смартфона. Але тільки смартфона. Спроба подивитись цей контент на екрані планшета або монітора можуть зробити вам боляче. Хоча я і не бачу, щоб в цьому ціновому сегменті хтось сильно розраховував на крутезну якість камери. Якщо ти хочеш в цьому ціновому сегменті отримати собі круту камеру, тобі треба обрати флагмани минулих поколінь. По камері вони все одно будуть кращими. Poco F6 вміє знімати відео 4К 60 кадрів на секунду, у нього є нічний режим. Тут всього дві камери, звичайна і ультраширококутна, та є двократне наближення. До речі, під час зйомки відео він навіть вміє дуже плавно наближувати зображення, що вже непогано. Результат ви бачили самі, а ось вам ще прикладів фото і відео при нормальному денному освітленні. За гарних умов камера цього смартфону робить дуже непогані фото.
Знаєте, на мій подив, в принципі, можна використовувати камеру, щось записувати, відоси, фотки в складних умовах, щоб потім це все передивлятися тільки на екрані самого смартфона. Мікрофони в камері цього смартфона краще не використовувати, тому що вони, ну скажімо так, вони є. Вони просто є, але кажу, як є.
Poco F6 – це смартфон для людини, яка хоче заощадити гроші, але водночас придбати собі новий пристрій на гарантії від вже відомого виробника. Концепція смартфона Poco, якщо відверто, не дуже сильно змінилася. Сказати, щоб тут з'явилося щось таке супернове, що повністю змінює користувацький досвід, ні, все як і в середньому по ринку. Просто йде час, оновлюються трішечки камери, трішечки збільшується яскравість екрану, процесор стає більш потужнішим. Це просто повільне оновлення бюджетної лінійки. Тобто це не те, щоб там якийсь там вбивця флагманів або заміна флагманів. Звісно, якщо навіть ви будете купляти собі флагман від тої ж компанії Xiaomi, різницю ви відчуєте дуже-дуже велику. Питання лише того, скільки ви хочете витратити грошей і для чого вам взагалі потрібен смартфон. Смартфон непоганий для мультимедіа, непоганий для перегляду контенту, для мобільних ігор, акумулятор 5000 мАч. Я не можу сказати, що він дуже круто тримає свій заряд. В такому використанні камера, соціальні мережі, Telegram і ігри, і десь у 8 вечора у нього залишається 35-37% заряду акумулятора. Але у комплекті є блок на 90 Вт, який заряджає цей смартфон дуже-дуже круто і дуже швидко. Вам навіть і рахувати не треба, за скільки він це зробить, тому що ви просто не помітите, ви ставите його на зарядку, відходите десь попити кави або чай, повертаєтесь, все, вже 90% супер швидко, так, нагрівається як просто шалений при цьому режимі, але все одно, якщо треба дуже швидко зарядити смартфон, ви можете увімкнути таку функцію супер швидкої зарядки в смартфоні і дуже швидко підзарядити його. І це, в принципі, корисна опція. Відповідаючи на запитання, чи зміг би я користуватися цим смартфоном, окрім флагмана, за якихось життєвих обставин, звісно б, зміг. Коли у тебе є досвід використання флагманським смартфоном, все одно, користуючись Poco F6, ти будеш робити що завгодно, щоб заробити більше грошей і повернутись до флагмана. Якщо у вас такого досвіду немає,
то вам треба поміркувати. І треба все ж таки спробувати десь знайти у якогось знакомого нормальний флагманський смартфон або флагманський смартфон минулих років, щоб порівняти це все. Що ви втрачаєте, що не втрачаєте. Так, для більшості людей, які використовують смартфон як засіб для зв'язку, це супер варіант. Але сказати, що він там щось випереджає свій час або випереджає своїх конкурентів, так сказати теж неможливо, тому що концепція, як я кажу, не змінилася. Потужний процесор, середненьке інше залізо, середненький дизайн і софт як був, так насправді і залишився. Так, тут HyperOS, вона виглядає інакше, але сказати, що, наприклад, мені вона подобається, я не можу цього сказати. Це досі начебто якась недороблена операційна система, навіть з точки зору системи відгуку. Ти робиш якісь дії в системі, в деяких моментах спрацьовує вібро, в деяких моментах вібро не спрацьовує, і ти, виконуючи деякі різні завдання на смартфоні, не розумієш тактильно, відбулася зміна або не відбулася. Тобто тут є ще над чим працювати, хоча з точки зору кастомізації, налаштувань, функцій, багатозадачності і багатовіконності смартфон продуманий на дуже багато років вперед, але тут інша проблема. Виробники, такі як Poco, які намагаються просто запіхнути все, що можливо, в один пристрій, вони стискаються з однією проблемою. Вже плато, вже нема чого вигадати нового, чим здивувати користувача. Та і, в принципі, якщо чесно кажучи, старі функції навряд чи всі були повністю опановані користувачами, тому тут є ще з чим працювати. Друзі, ось такий був огляд Poco F6, новинка від компанії Poco. Не можу сказати, що я прям в захваті від цього смартфона. Так, за ці гроші це гарний пристрій, але все ж таки у мене є розуміння, навіщо тягнутися до більш дорогих пристроїв. Дякую вам за перегляд, підпишіться на канал, поділіться цим відео з іншими вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Дякую ще раз, бувайте!